Два роки тому розпочалася евакуація українських військовиків із заводу «Азовсталь». Бійці, які вісімдесят шість днів захищали Маріуполь від окупантів, отримали наказ припинити оборону. Більшість українських захисників опинилися у виправній колонії в Оленівці, де у липні двадцять другого року росіяни влаштували теракт. Тоді загинуло понад п'ятдесят бранців. За два роки з російських катівень вдалося повернути частину захисників Маріуполя. Наш воєнкор Ігор Левенок спілкувався з оборонцями «Азовсталі». Чи всі вони готові були скласти зброю? Як воювали і як покидали Маріуполь, розкажемо далі.
Ми знали, що до нас іде ворог і треба його стримувати.
Пацани, зараз.
Вы уже навоевались, пацанва. Немного детям еды привезли. Потрошки пособирали.
А якщо так, то ми просто зариваємося в Азовсталь і там вже просто до останнього патрону.
Оборона Маріуполя найважча, найтрагічніша. вісімдесят шість днів українські військові та правоохоронці билися в повному оточенні, доки не надійшов наказ командування зберегти свої життя.
Найбільша трагедія, найбільша помилка це було допущення Маріуполя в оточення взагалі.
Владислав Жайворонок за позивним «Вікіпедія», ветеран полку «Азов», учасник оборони Маріуполя. Два роки тому, в ніч проти шістнадцятого травня, зазнав тяжкого поранення, втратив ногу. Того самого дня непритомним потрапив у полон до росіян. Повернувся в Україну внаслідок обміну.
Я почув цю новину, що, можливо, за нас там домовляться, що ми зараз всі здамося в полон, а потім нас почнуть міняти там через кілька днів. Сприймалося мною як абсолютно щось таке ж саме бредове. Я не очікував, не розглядав таку можливість, не вірив у неї. Я просто хотів продати своє життя подорожче. Все. Просто хотілося повернутися і повоювати ще трохи.
Бої за Маріуполь фактично почалися з першого дня навали московитів. двадцять п'ятого лютого бойові дії тривали вже за усіма напрямками.
двадцять четвертий я зустрів в морі е, на кордоні. Це було чотири ранку, коли дали тривогу по катеру бойову. І, і ми побачили в морі вже російські кораблі.
Україна мати, ми за Україну підемо Воювати.
Ілля Ільяшенко за позивним «Смурф», родом з Маріуполя, у двадцять другому році Іллі виповнилося дев'ятнадцять. Наймолодший морський прикордонник, оборонець Азовсталі, потрапив у російський полон, повернувся внаслідок обміну.
Ми отримали наказ заходити на базу і далі виконувати бойові завдання вже як піхота. Ми приблизно їхали по дорозі, одразу до дороги прилягає приватна територія, приватні будинки, а ворог вже був там. І на тому прориві нам під колесо машини залетіла протитанкова ударна ракета, ну, з ПТУРа. І ну, машина була вже неробоча, так скажемо, і я втратив свідомість.
В місті, яке вже заполонили окупанти, підрозділ Іллі з боєм проривався на Азовсталь. Захисники Маріуполя шалено й самовіддано чинили опір окупантам. У повній блокаді, навіть коли закінчувалася їжа і боєприпаси, вигадували способи, як атакувати супротивника і завдавати йому болючих втрат.
То противник просто задавлював кількістю. І все. Все, що ми могли, це ну, показувати найбільш ефективний супротив, розмінюючи наше життя якомога дорожче.
Часто хлопці кидалися на ворога лише зі стрілецькою зброєю, зав'язувався ближній бій, і солдати так званої Другої армії нерідко рятувалися просто втечею.
Все по ситуації, тобто краще, звісно, коли людина підготовлена, але ну, така ситуація в нас була, тому в мене були там базові навички тактичної медицини, я проходив курс і знову ж таки там працював з утьосом, з крупнокалиберним кулеметом і з А К.
Переважаючі сили ворога змусили оборонців Маріуполя відійти до місць, де можна було більш надійно укріпитися і вберегтися в укриттях від потужних бомбардувань. Одним із таких місць став металургійний комбінат «Азовсталь».
Сам Азовсталь — це якось нагадує як держава під назвою Азовсталь, яка розподіляється по регіонам. І кожен регіон має свою назву. Ну, на прикладі регіонів це бункера. І там джерело, наприклад, це де всі були захисники. Бастіон, де було командування, Железяка, де були поранені. Важко було, важко, бо ну, реально їли там по півбанки на день. Там якусь наварили щось з водою і все.
В таких умовах бійці жили, оборонялися і ділили свій пайок із цивільними, серед яких було чимало дітей.
Добрый день. Мы тут к вам с подарочками. Давай, кулачок.
З великої землі до заблокованих у Маріуполі захисників починає надходити невелика допомога. Повітрям на гвинтокрилах оборонцям доставляють їжу, боєкомплект і засоби супутникового зв'язку.
Ну, це без перебільшення герої. І провести таку операцію — це треба дійсно, ну, бути готовим віддати своє життя за державу, за народ і за хлопців.
Маріуполь втримався так довго не завдяки тим людям, які прийняли особисте рішення виходити, врятуватися, як там жити своє єдине життя, так. А я б казав про тих, хто купив час країні ціною свого життя, здоров'я.
шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року гарнізон Азовсталі отримав наказ від командування Сил оборони зберегти життя людей.
Хтось вже там за голову хватався, хтось якось більш холодно сприймав, як я, наприклад. А деякі вже почали збиратися і не виконувати наказ, і своїми силами якось добиратися до України.
Приблизно дві з половиною тисячі осіб вийшли з комбінату. Українських військових росіяни взяли в полон.
По-перше, деякі кажуть, що ми здались, ну, типу, це насправді виглядало взагалі не як здались, бо коли ми виходили, то жоден наш захисник не опустив свою голову.
Потім були російські катівні, тортури, страта українських бранців в Оленівці. Гарантії безпеки від Міжнародного Червоного Хреста та О О Н лишилися на папері. Статистика щодо обмінів є закритою. Скільки українців загинуло в полоні, також невідомо. Нині в російській неволі, ймовірно, перебуває близько семи сотень захисників Маріуполя.
Ми маємо задовбати всіх, але виходити. Все, щоб е, Україна асоціювалася саме з цим, саме з небайдужістю. В першу чергу ж до своїх же. Тому у нас немає морального права якось забувати наших військовополонених і нічого не робити.
Ігор Левенок, Максим Чеблін, Валентин Беліч, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.